Всім добрий день, четвертий день роботи. Розбираємо далі. Зараз вам покажу помилку попередніх майстрів. Дивіться, попередні майстри поклали, вода бо затік... вода їм точно сто відсотків вода їм туди затікала, зато, я думаю, магітелеві то і текло. Подивіться, поклали цей слой, а цей на нього. І хай вода собі туди тече всередину. Ось такі помилки роблять майстри, коли то. Дивіться, як то у нас файно все виглядає. Один вже крутить, монтує кераміку. У нас тут залишився спой для ізоляції. Розбираємо до самого верха і сьогодні думаємо все накрити. Ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня.